Сьогодні 20 березня. Ось такі от чарівні натурі норвезькі краєвиди оточують мене. Чарівні, чарівні. Що дозволяє мені наповнюватися тим всім. Жити, вдихати, вдихати, трансформувати через своє мислення, через нові ідеї, які потребуватиме світ для того, щоб втілювати їх на землі. Ну, якось так. Я вважаю, повинно би було добре бути. <laughs> Хто мене підтримує, хай відгукнеться. Будемо разом творити новий свій світ. Свій світ творитимемо разом, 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 разом. Ось мій дім внизу під горами. Красота та й годі, боже, яка красота. Буду споминати через енний час. До зустрічі в наступних відео, my friends.